Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у відео покажемо сімейну подорож до Славського. До вас буде одразу прохання. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та напишіть гарний коментар під відео. Отож, погнали! Ми з Яною і Тімошкою приїхали у Славське, відомий гірськолижний курорт в Карпатах, і одразу вирішили поїхати до комплексу Захар Беркут, щоб піднятися на вершину гори Високий Верх. Прямо біля залізничного вокзалу стоять уазіки та джипи, які відвозять туристів у гори. Тож ми теж замовили собі уазік і поїхали назустріч пригодам. Славське – це мальовниче селище на Львівщині, яке славиться своїми горами, лижними трасами та красивими краєвидами. А туристичний комплекс Захар Беркут – це одна із головних атракцій курорту. Друзі, зараз ми проїжджаємо повз майбутнього комплексу. Це гірськолижний курорт Goro Mountain Resort. Це буде прямий конкурент Буковелю. Він тільки починає своє будівництво. Його будує компанія Oko Group. І він буде збудований через декілька років. Пан Степан з вітерцем довіз нас до крісельного витягу, і ми з ним попрощались. Вартість підйому для дорослого в обидві сторони на крісельний витяг 350 гривень, для дітей 200 гривень. Витяг працює з 9:00 до 17:00. Ми їдемо з Тімошкою в кабіні на гору Високий Верх. Ось та вершина нас чекає вдалечині, там де хмарки. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. І так їдемо до самої вершини. Навкруги дуже гарненька погода, шумить потічок, невеличка річечка, співають пташки, гудять крісла.
Вау!
І ми піднімаємося до гори.
Пап, зніми.
Знову, друзі, піднімаємося до гори. Крісельний витяг Захар Беркут – один із найдовших у Карпатах. Його протяжність понад 2,7 кілометра, а підйом триває близько 40 хвилин. За цей час можна насолодитися неймовірними краєвидами Карпат, адже з висоти відкривається панорама на гори, долини та саме селище Славське. Писана криниця.
А вон же там зверху відніється вершина гори Високий Верх.
Обговорили нам, що коли під'їжджати, то
Ми коли під'їдемо, тоді ми і
дивись, які штуки.
приїхали на гору Високий Верх. Є така колиба, там багато далі різних атракцій є. Катають на різних кониках, квадроциклах. Ці хмарки, ви подивіться, яка це краса. Ми як тільки піднялися, Тімошка дуже захотів покататися на квадроциклі, і ми відправилися до них. На горі також стоять джипи, які пропонують різні розваги. Можна поїхати на різні локації. Мої їдуть на квадрику з гори. Після покатушок розігрався дуже сильно апетит, і ми вирішили піти подивитися, які пропонують смаколики на горі, і підкріпитися.
Лучше.
Так, точно, будь. Вчора було, знаєте, яке свято? День торта.
Нічого собі.
Я даже, бачите, такий бограч.
Сьогодні лучший день. Давай, купляй.
Клас.
Сьогодні день торта.
Супер.
Так, це мій день.
Є бограч, є юшка, є шашлички, картопелька, хочете піджарити.
Ти щось даш, Ян?
Я тут.
Воно все добре. Ви не переживайте, воно собі даєте до того.
На горі куштуємо бограч з справжньою угорською приправкою пішта. Ось така, щоб було дуже-дуже нам гостренько. Всім рекомендуємо. От бачите, оця от жіночка чудова. На горі Високий Верх. Піднімаєтеся і заходите одразу ж до неї. В неї все дуже-дуже смачно. Дуже смачні настоянки, смачні тортики, є шашличок, картопелька, банош. Усе дуже смачне. Рекомендуємо. Заходьте. Друзі, ви подивіться, автентичний бограч на горі. Оце порція 450 грам, а не то, що нам подають в кафе. Зараз будемо куштувати. Смачний. Хороший. Смакота.
Тимоха.
О.
Максик на чилі і на роботі.
Так, на завтра можна. Ну тільки дивіться, щоб це було десь після 10 години.
Перепродує квадрики. Стає місним ріелтором.
Ну так, якщо машина буде, то щоб вона була після 10 ранку, бо мене ще не буде в місті до 10 ранку. Колиба Високий Верх розташована на вершині одноіменної гори біля верхньої станції витягу Захар Беркут. Це затишне місце, де можна перепочити після підйому, зігрітися гарячим чаєм або випити смачних настоянок та скуштувати традиційні страви гуцульської кухні. З тераси колиби відкриваються захоплюючий краєвид на гори та долини, який особливо вражає в ясну погоду.
Усім рекомендуємо відвідати гірський комплекс Захар Беркут та піднятися крісельним витягом на гору Високий Верх. Це неймовірні враження, захоплюючі краєвиди Карпат та спогади, які залишаться надовго.